Відколи живу, не куштувала ще таких смачнючих пельменів. Тісто вершково-молочне, 150 мл молоко, 50 г сметана, 50 г вершкове масло, 1 жовток, дрібка солі, розмішую, просію до 300 г борошна. Тісто замішую м'яке і еластичне, до рук воно зовсім не липне, накриваю мискою, хай відпочине. А я тим часом приготую фарш: свинина і курка, сіль, спеції за смаком та чималенько цибулі. Фарш виходить дуже ніжний і соковитий. Наступне буду займатися тістом. Припиляю поверхню борошном, розкачую тоненько. За допомогою круглої форми роблю ось такі кружечки. Далі викладаю чайною ложкою фарш і починаю ліпити. А тепер, дівчатка, підскажіть мені, будь ласка, як довго тримається паста від ручки на новому манікюрі? <laughs> Я не знаю, чим його відмити. Поліпила, погляньте, ось такі гарненькі пузатики виходять. Тісто просто суперове, воно таке піддатливе. Ой, гарнюще, дуже приємно з ним працювати. Для того, щоб готувати пельмені, треба, щоб було натхнення, а воно у мене сьогодні було. У підсоленій воді з додаванням лаврового листочка відварюю. Коли пельмені сплели, буквально одну хвилину і починаю виймати шумовкою. Поливаю розтопленим вершковим маслом. До столу можна подавати хто як любить, зі сметанкою або з майонезом. Ні жоден пельменчик не розкрився, не розвалився, тісто суперове, смачного!